Обіцяли, анонсували вам розповісти про легендарну річку Либідь, яку загнали в бетон, потім намагалися знищувати і природа, і людина. Але це велика артерія, історична артерія. У неї з'явився шанс на відновлення.
І ви знаєте, наші чергові кореспонденти, наші журналісти дуже часто беруть історії, які ведуть іноді сезонами, а іноді роками.
Абсолютно. Як серіал.
Минулого року Андрій Люховець вже намагався розібратися з цією історією. Рік фактично пройшов, але, як ми бачимо, скоріш за все, нічого не змінилось. Андрію, розповідай про план відновлення, що буде далі взагалі і коли це все почне працювати вже реально.
Чи ми в нашому житті ще поплаваємо в Либіді, на пляжі полежимо, чи ні вже?
От хотілося б, знаєте, колеги, доброго ранку ще раз. Така історія була, як у Парижі, так, що нарешті там почали купатися. А у Либеді, можливо, з'явиться ось цей от шанс, і ми сьогодні говоримо про те, що вона має шанс ожити, і вона має шанс е, пройти певний такий шлях реінкарнації. Ми зараз перебуваємо в одній із точок, де Либідь відкрита, так, і ми говоримо і говорили дуже часто про те, що її хочуть загнати у бетон. Фактично ми бачимо так, що вона у бетоні. Проте є ось такі зони, де можна ще побачити і води, не завжди чисті і прозорі, як би того хотілося. Але ми говоримо сьогодні, констатуємо той факт, що от за моєю спиною гирло річки, де вона впл... втікає безпосередньо у Дніпро. І от цю зону минулого року взялися, анонсували так, що будуть розчищати. Частину ми бачимо розчистили. У той бік також можна показати зараз, як розчистили її. І ось це розчищення тут відбувається вже протягом майже півроку. Довго, помалу, але от такий фактичний результат ми бачимо. Чи є це якоюсь такою значною перемогою, важко поки що казати, тому що ми сьогодні констатуємо інший факт. Екологи, архітектори та урбаністи спільно пропонують нове бачення Либеді як знакового культурного та екологічного простору. І найголовніше – збереження річки. Тому що всі ми знаємо, що це історична річка, про яку згадки, ну, також в історичних трактатах сягають там сотні років, і саме на берегах, біля берегів цієї річки формувалася фактично історія України і української культури. Так от, екологи, архітектори та урбаністи взялися відновити, розробити план концепції. Впродовж восьми місяців команда Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури під керівництвом професорки Олени Олійник працювала над концепцією реабілітації Либеді. І от напередодні ця концепція була представлена громадськості. Що вони пропонують? Основна ідея концепції – створення громадського озелененого простору на берегах річки Яка стане місцем для відпочинку. І от ми бачимо так оцю бетонну зону. Вона фактично в цій концепції пропонується, щоб це стала величезна велодоріжка, величезна прогулянкова зона, величезна урбаністична зона, де будуть кафешки, де можна прогулюватися. І все це, в принципі, буде також об'єднувати і історичний, і культурологічний пласт, тому що річка об'єднує, по суті, Батиєву, Байкову та Лису гору. Це також такі відомі об'єкти в Києві. Також вона об'єднує вулиці Жилянську, Панаса Саксаганського та Казимира Малевича. Тобто, по факту, що пропонують у цій ідеї? Об'єднати ось такий величезний, майже двадцятикілометровий історичний маршрут, по якому можна буде проводити і розповідати усю історію столиці. А на території Києва Либідь має протяжність, як я вже зауважив, майже двадцять кілометрів, але якщо бути точними, сімнадцять кілометрів. Зараз ви можете бачити мапу, як вона протікає по місту Києву. І от е, її фактичну довжину і блакитним це виділені зони, де хоча б трішки е, можна, хоча б краєм ока побачити відкриті зони, де е, колектор з колектора перепливає, тому що в багатьох зонах вона все ж таки перебуває е, уже фактично під землею. А лише три кілометри річки на сьогоднішній момент є, вони зберегли природну ділянку русла і є пам'яткою також місцевого значення, яка носить назву «Природне русло річки Либідь». Але, як я зауважив, що значна частина річки все ж таки перебуває зараз е, під землею. Минулого року між станціями метро Либідська та Деміївська, там будується скандальний Т Ц, ми також фіксували і говорили, констатували факт, що там хочуть річку також загнати повністю у бетон. Там збереглася ще одна така відкрита зона, до неї важко потрапити, але її хотіли загнати у бетон для того, щоб зробити заїзд для Т Ц. А тоді піднявся м, галас стосовно цього, а, були, писалися петиції, були мітинги під К М Д А, і тоді навіть відреагував а, мер Києва Віталій Кличко. Але він тоді сказав коротко і, в принципі, невтішно для річки, що е, петиції, які закликають, вони не варті і не заслуговують тої аргументації і е, фактажу, який би міг, ну, заперечити той факт будівництва і заганяння в бетон річки Либідь. А проте тоді усе зупинилося. <clears throat> І ми можемо сказати по факту, що а чому ж її не, за, не забетонували і не загнали все ж таки у бетон? А можу сказати лише таких от декілька фактів, що, напевно, для міста це було б дешевше і вигідніше це зробити. І їм це нічого не забороняє, тому що а, вона фактично вже є річкою-колектором, яку ще під час, е, в часи Радянського Союзу з неї робили. Але ось цей от розголос, петиції, можливо, і наша рука докладена до розголосу цієї ситуації, вони призупинили цей процес. І от ми бачимо на сьогодні, ми е, говоримо і констатуємо факт розробки концепції, яка б могла реабілітувати і відкрити річку Либідь для того, щоб це стало урбаністичним центром в місті Києві.
Так а що з концепцією, Андрій? Що далі буде?
Оце найголовніше питання, тому що от та команда, яка розробляла цю концепцію, що вони зараз пропонують? Концепцію хочуть включити до оновленого генплану Києва. Депутатка Київради Вікторія Пташник запропонувала уже це зробити і презентувати концепцію в сесійній залі на найближчих сесіях і створити робочу групу за участі експертів і представників К М Д А, які будуть цей проект втілювати. Тому що а, на пальцях він пояснює не тільки екологічну, історичну якісь цінності. А ми живемо в часи так комерційних складових. Фактично, що в грошах це може принести для міста? Тому що величезні туристичні об'єкти, вони можуть приносити величезні гроші. Тому цю концепцію будуть представляти вже в К М Д А, а далі будуть наступні рішення, які або підтримають цю концепцію і буде якийсь подальший розвиток, ну або ні. Також на свій сором я от для себе відкрив ще один дуже важливий факт про річку Либідь і не тільки, про те, що є закон України, і він говорить наступну дуже важливу штуку. Закон України гарантує двадцятип'ятиметрову охоронну зону для малих річок і безперешкодний доступ громадян до водойм. Тому місто має звільнити ці території від забудови. В принципі, в концепції на цьому також наголошують. І тому навіть незважаючи, чи буде прийнята концепція, чи не буде прийнята концепція, знаєте, як випадками з мафами, які були і забруднювали столицю і не тільки, важливо дещо прибрати. Не, не потрібно щось там велике, епатажне будувати і втілювати. От навіть як по прикладу, де ми зараз перебуваємо, тут прибрати, довести до розуму трішки, і це вже фактично дає якийсь такий е, новий подих і повітря для, для річки Либідь і, можливо, надію на те, що колись і ми зможемо покупатися і прогулятися на вільних берегах Либеді.
Андрій, дякую. Я досі не розумію, чому у нас не працює мозок в зароблянні грошей правильним чином, а якимось дуже збоченим. От я пам'ятаю дуже добре в Берліні от такі самі пейзажі. Всі притоки Шпреї, оцієї головної річки, як у нас Дніпро в Берліні, та, їх там дуже багато. І там влітку, коли дуже спекотно, там купа кав'ярень, купа барів.
Єгор, не тільки Берлін, Вроцлав, Лейпциг і ще там ряд міст, які отак по такому принципу.
Будь ласка.
Є п'ять-шість міст, які оці концепції вже давно втілили.
Будь ласка. Ну, дивись, якщо це...
У нас це, це чомусь просто дуже-дуже довго.
Якщо це щось прискорить, колись зробимо ефір на Либіді відкритий. Дякую тобі, Андрій Люховець. У тебе там переможне включення буде по той бік. Дякую дуже.